Час слухати Слово Боже. У першій книзі Мойсея «Буття» описано історію Старого світу від створення неба, землі, перших людей до переселення сім'ї Якова до Єгипту. Бог обіцяв Аврааму та Якову, що від них з'явиться великий народ. І ось минуло багато років. Помер Яків і помер Йосип. У синів Якова в Єгипті народилися діти. У тих народилися свої діти. Й через багато років у родючій землі Гошен, у долині ріки Ніл, уже мешкав численний народ, мав ім'я, яке дав йому Бог – Ізраїль. Єгиптяни почали утискати ізраїльтян, оскільки боялися, що колись ті повстануть. Ізраїльтян змушували робити найважчу роботу – тягати й обтесувати величезне каміння, ліпити з глини цеглу й опалювати її. В одній благочестивій сім'ї народився хлопчик. Того часу, за єгипетським законом, єврейських хлопчиків убивали відразу після народження, кидаючи їх до ріки Ніл. Але Бог зберіг тому малюкові життя дивним чином. Мати заховала немовля в очереті, а принцеса, яка купалася неподалік, знайшла його й усиновила. Бог так улаштував, що годувальницею Мойсея, так звали те немовля, була його мама, Йохаведа. Послухаємо, що було далі. Царевич Єгипту. Біблія, книга Вихід, другий розділ.
Щаслива Мойсеєва мати добре доглядала свого сина. Коли хлопчик подорослішав, вона розповіла йому про справжнього Бога, який врятував його, дбає про нього і буде опікуватися ним навіть тоді, коли Мойсея візьмуть до царського палацу. Розповіла вона також і про те, що одного дня Бог визволить свій народ із недолі та рабства. Настав час Мойсею перебиратися до палацу, де на нього чекала дочка фараона. Тут його переодягли у вбрання з найкращої тканини. Він їв найсмачніші страви, а раби шанобливо чекали його наказів. Розпочалося навчання. Мойсея вчили читати й писати, і ще багато чого. Бо єгиптяни були дуже мудрими та обізнаними.
Однак, хоча його виховували як справжнього єгиптянина, Мойсей ніколи не забував, що він ізраїльтянин. Він пам'ятав і любив Бога свого народу і не визнавав численних єгипетських богів та богинь. Коли він виїжджав на своїй розкішній колісниці і бачив своїх співвітчизників ізраїльтян, виснажених і почорнілих від пекучого сонця, які будували величні палаци на втіху фараонові, Мойсей відчував біль і гнів. Він мріяв захистити їх від жорстоких наглядачів, які били ізраїльтян навіть за те, що ті зупинялися, аби перевести подих. І от час Мойсея прийшов. Один єгиптянин знущався з раба ізраїльтянина. Мойсей побачив це, і гнів охопив його. Він швидко озирнувся навкруги. Поблизу нікого не було. Мойсей убив єгиптянина і закопав його тіло в пісок. Наступного дня Мойсей став свідком сутички двох своїх співвітчизників ізраїльтян. Це його вразило. «Зупиніться!» – вигукнув він. «Адже ви обидва ізраїльтяни!» «За кого ти себе вважаєш?» – зухвало озвався до Мойсея той, що розпочав бійку. «Може, ти й мене вб'єш, як учора забив єгиптянина?» Хтось бачив. Таємниця отримала розголос і дійшла до палацу. Фараон був розлючений і наказав покарати Мойсея смертю. Мойсею нічого не залишалося, як відмовитися від царських розкошів і тікати до сусідньої країни Мідії. З болем у серці він зрозумів, що його народ, допомогти якому він так щиро прагнув, не хотів мати його ані своїм царем, ані вождем.
Як гадаєш, чого навчає нас ця історія? Я думаю, що дуже важливої істини. Як Мойсей учинив не за волею Бога, а через свій гнів, так і ми перебуваємо у небезпеці вчиняти не так, як нас навчає Біблія, а як чинять навколо нас інші. Мойсей був змушений тікати з країни. Ми знаємо, що Бог його не залишив, як не залишає і нас, якщо ми чинимо неправильно. Але ми маємо нести наслідки наших учинків так само, як їх поніс Мойсей. Нам час прощатися з тобою. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.